Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Так, сьогодні я приїхав трішки посадити акаційок, там вісім штучок, на точку, де в мене тут в затишку. Він мені дуже подобається. Тут акацієва посадка поруч. Але там, де я стою, бджіл ставлю, там відкрита площадка. І дуже важко дивитися і взагалі їм спекотно. І ось тут ще після того, як я два роки назад тут тусив, чи навіть три, три роки назад. Ось ще лишилися, де ми готували їсти, гріли воду, щоб обрізати. Отут ми стояла тут моя палаточка, отут ось, да, отам стояла палаточка, по-моєму. Да, чи откуда я пам'ятаю, бо біля моєї палатки кабанчик пошоркав отак от деревця. Так, привіз вісім штучок, сподіваюся, вони приймуться. Тут є, звісно, такі от акаційки. Але щоб далеко не носити, у мене пасіка стояла вон там два роки. Отут така, отут ми мед качали, до речі, ось в цьому місці. <coughs> Ось саме от тут ось стояла медогонка. І, на жаль, почав качати вже, коли медозбор закінчився, то багато бджіл дуже лізло. Навірно, ситочка два я бджіл загубив. І ось тут у нас виходить, буде садитися наші деревця. Одну посадю десь, десь отут, на цьому місці. Третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, десь отак ось буде. Правда, тут ось якісь дерева, не знаю, що це таке, якісь кущі розростаються. Тут у мене десь отам бетончик стояв з водичкою. І там бетончик стояв з водичкою. Ну, коротше, прикольно. Головне, щоб ніяка шляпа спічку не кинула. І мої саджанці не погоріли. Наверно, прийдеться повигрібати тут все це діло. Така в нас тут велика, я не знаю, верба це. По-моєму, це верба, да. Плакуча, бо як починає плакати, весь мотоцикл засраний. Так, приїжджають тут дроворуби наші, рубають на гляк ось цю посадочку акаційову, хоча ось лежить деревина, бери, забирай просто. Ну якісь, я не знаю, люди трошки дурнуваті. Так, ось так це все у нас виглядає. Тут, я сподіваюся, за пару років розростеться нормально дерева. І Зробить мені легше працювати, щоб було. Ось думав отут прорідити теж оцю маленьку акацієву посадочку. Не знаю, якимось чином. Чи просто повипилювати, для того, щоб можна було залишити тільки здорові дерева, дебелезні, бо вони так кущами ростуть, діла з цього не буде. А залишить гарні дрова, <laughs> гарні дрова, гарні деревця, щоб вони стояли і робили тінь. То що ну оце ось, оце ось не годиться, да, його б зрізати би. А оцю лишить би та, що йде, або ось о, саме велика йде, ці всі повирізати би. То що з них діла не буде, вони потім все одно благополучно загнуться. Це теж така я б її зрізав би, щоб вона не заважала. Полишать би якихось більш-менш нормальних. Оце б, не знаю, це просто так ось приклад, як криво виросло через те, що тут валяються. І так би його нормально почистить би, зробити би нормальний гарний заїзд, щоб не згори спускати вулики та виносити, а спокійно отак з'їхати. Спокійно з'їхав, прочистить би це все діло, правда, тут мурашників куча. Ну, коротше, при бажанні все можна зробити, при бажанні і грошах. Так, ну, пішов я зараз поки що підготую все і будемо садити. До речі, друзі, тільки зупинився. Все, буквально секунда діла, да? Пройшов два метри від кущиків. І ось вже наші дроворуби, бізнесмени. І що це наш дільничий не в курсі? Ну, тут, правда, не наш дільничий, а другий дільничий. Наш хоч десь їзде. А цей дільничий з цієї громади просто стоїть. Просто стоїть. Приїхав, отсидів і поїхав. Ну, маємо, що маємо. А так би гарний заїзд би зробити, було б взагалі пісня. Виїхав, попрацював. Це б теж розчистить би тут гарненько, ось видно. До сліди як з'їжджали, заїжджали. Ой, хузяйни ж, ох і хузяйни. Чим мені тут подобається, тим, що пасіку взагалі ні з якого боку не видно, да? Якщо ось, наприклад, на цю сторону перейти, тут теж офігенне місто. Взагалі тут пісня, да? Тільки, правда, сюди не дуже сильно заїдеш, по-перше. А по-друге, як би сказати, воно дуже сильно видно буде з дороги. Ну, неприємно, коротше. Хоча місто теж дуже-дуже класне.
Якщо сподіватися на совісних людей, що його ніхто нічого не візьме і охоронять його нормально. Хоча взагалі не розумію. Охоронять, якщо, да, не твоє, не бери. Ну, така в мене логіка. Я те, що навіть на дорозі лежить, не беру, бо воно не моє. Або якщо беру, кажу, знайшов. Ідіть заберіть. Так. Ну, от тут теж видно. Дроворуби хорошо працюють. Ой. Не буде діла в цій країні. Так, ладно, починав за дерева, закончив політику. Все, пішов працювати. Так, привіз ось такі саджанці. Невеличкі, да, як я їх віз. Ось о, до рюкзачка прикрутив. На цьому драконі привіз. Трошки, правда, коли віз, каску поцарапав, вже й впала. Ладно, зараз відчіпляю, їду по лопатку і будемо там насаджувати. Зараз ці бутилки якраз позабираю. Це для водички. І пополиваю потім діла ці. Так, друзяшки, ну що, зараз досадили ми наші акаційки, посадили вісім штучок, трішки їх полили. Земля така ще вогкенька. Так, ось моя киця сидить, дособирує наші бутилочки, які ми поливали. Ось такі от акаційки, різні є по висоті, деякі трішки підрізали, ось ще одна. Воно одна ще. Так, ось ще одна. Воно така хорошенька, але в неї поганий корінь був. Ну, будемо сподіватися, що вона одійде. Не знаю, може оці бокові позрізати. І ось одненьку. А, і воно маленька така. І оце ось. І тут плюс ще до цієї буде тінь. Тепер лишилося нам сподіватися, що ніяка шляпа не підпале травичку, нічого тут не згорить наші саджанці. В планах ще оце тут трошки підчистить оцей шиповник, оце повирізати. Плюс-мінус. Тут даже в мене колись вулик стояв, пам'ятаю, який приніс мені два корпуса рутовських акації. Ну, це була вихователька. Так, повирізати тут трошки попідчищати його, оце все діло. Оце ось. І буде чітко. Тут посадка така, звісно, закинута вообще жорстко. Тут можна дров насіки насобирати, якщо при бажанні. Ну, ніхто цим займатися не буде. Я так точно. Так, оце бажано було б повигрібати, звісно, щоб ніхто не спалив.
І ще в планах отут ось досадить рядочок. Отам трішки одненьку посадить, там посадить одненьку. Ну, коротше, поживемо, побачимо. Може, в цьому році зроблю, може, не зроблю. Отут десь одну посадить би. Якраз до цієї деревинки плюс-мінус не доставатиме. Отак одна, одна і одна. І буде все чотненько. І під'їзд буде нормальний, заїзд буде оттуда. Ну, коротше, подивимося. Ми тут раз на раз рік стоїм, рік не стоїм. Ну, може, десь тут фундучка ще посадю колись. Ой, плани наполеонівські, було б що робити ще. Так. Все, друзі, сподіваємося, наші деревця приживуться. Деревцям нашим удачі. Надіюсь, піде дощик, все буде добре. Все, всім бобра.